Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро, карта дня на 14 березня 2024 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятайте, що розклад є загальний, тому не в усіх може програватися. Овни. Для овнів карта сила, карта рішучості, впевненості, сміливості. Будьте рішучіші, будьте впевненіші в собі, тоді матимете гарний результат та успіх у своїх починаннях. Ви зможете без бою отримати перемогу. Також карта віщує успіх у змаганнях, у якихось там конкурсах, перевірках і тому подібне. Королева Пентаклів говорить, що в другій половині дня вам допоможе жінка, яка для вас дуже близька. Саме головне, нікому не дозволяйте собою маніпулювати. Обов'язково знайдеться людина, яка буде починати там переконувати вас у чомусь, що вона все знає, що потрібно тільки так, а ви не дозволяєте собою маніпулювати. Робіть так, як знаєте ви. Тельці. У тельців четвірка кубків, тут незадоволеність ситуацією, тут невпевненість в собі, невпевненість в своїх діях, поганий настрій, депресивний стан. Це може бути депресивний стан, ну, наприклад, якщо хтось захворів в сім'ї, якщо якась погода не така, або просто немає настрою, тому що щось не йде по плану, щось не вдається. Взявши свої емоції під контроль, ви побачите, що не все так погано, і доля вам дає нові перспективи та нові можливості. Саме головне – взяти себе в руки. Королева мечів говорить, що потрібно відкинути свої емоції, керуватися тільки своїм розумом. І тоді ви матимете успіх у своїй роботі, у своїх починаннях. Близнюки. Для близнюків королева мечів – це якісь офіційні справи, справи з паперами, це можуть бути як і переговори, так і важливі якісь підписання паперів. Карта говорить, що можуть виникнути складності на вашому шляху, але саме головне – це контроль емоцій. І не керуватися емоціями, а тільки своїм розумом. У вас вистачить сили, у вас вистачить винахідливості, щоб вирішити питання, які дуже вас хвилюють, або виконати якесь своє бажання, або переконати інших у своїй правоті, у своїй справі. Саме головне, щоб уникали конфліктних ситуаціях, тому що не виключено, що навколо вас будуть плестися якісь певні інтриги. На дні колоди семірка жезлів, яка буде говорити на те, що доведеться відстоювати свою точку зору. Раки.
У раків старший аркан доля, це старший аркан символізує початок нового життя, вказує на те, що будуть виникати, знаєте, якась переоцінка цінностей. Зможете повернутися до старих справ, які постійно відкладали, в які ви не вірили. Взагалі карта говорить про успіх і досягнення вашої цілі. На дні колоди вісімка пентаклів, яка вказує про те, що доведеться дуже багато і активно працювати, працювати над найменшими дрібницями, і ви обов'язково матимете результат своєї праці, який вас порадує, який вас дуже потішить. Леви. У леві вісімка пентаклів. Це праця, це праця над деталями, це праця над своїми вміннями. Будьте рішучі, сміливі, впевнені в собі та наполегливі, і ви обов'язково отримаєте гарний результат. Рицар мечів говорить про відстоювання себе, відстоювання своєї точки зору. Знаєте, захист якийсь певний, також можливі якісь конфліктні ситуації та непорозуміння, яких можна буде уникнути, якщо обдумати свої дії. Діви. Для дів випадає дев'ятка жезлів. Тут, знаєте, страхи, переживання. Тут ви закриваєтесь від всіх, ви постійно себе накручуєте, ви в очікуванні будь-чого. Ви готові до всього, ви знаєте, як це вирішувати. Но постійний страх дуже сильно вас тривожить, і над цим потрібно активно працювати. Страх над тим, що підуть справи не так, що ви не зможете зробити ту чи іншу суму, яка вас задовольнить. Ви з усім впораєтесь, отримаєте гарний результат, тільки перестаньте боятися і постійно себе накручувати. Терези. У Терезів королева пентаклів, допомога від жінки для вас близька для вас жінка, вона вам допоможе у вирішенні якихось фінансових питань. Також можливі маніпуляції. Не дозволяйте нікому собою маніпулювати, будьте впевнені в своїх діях. Будьте наполегливі, втілюйте всі свої задуми в реальність, вони вам дадуться дуже легко і принесуть багато позитивних емоцій. На дні колоди колісниця, старший аркан, який говорить нам про рух, про активний розвиток подій і про те, що ви зможете досягнути поставленої цілі. Саме головне, не відхиляйтесь від свого плану, який ви перед собою поставили. Скорпіони. Для скорпіонів дев'ятка мечів, страхи, переживання, побоювання, що щось піде не так, постійне безсоння, досить такий стан напружений.
Краще потрібно взяти свої емоції під контроль і якомога швидше вирішувати свої проблеми, а не унивати і очікувати чогось найгіршого. Старший аркан Сонечко віщує успіх у ваших справах та ваших починаннях. Як тільки ви візьмете себе в руки, почнете себе контролювати, то ви зможете досягнути гарного результату. Якщо ви не візьмете себе в руки, то вам буде ставати тільки гірше, можуть виникнути навіть така депресія якась певна, і всі справи можуть піти тільки в гіршу сторону. Тому беремо себе в руки і вирішуємо свої проблеми. Все у вас все в ваших руках. Стрільці. У стрільців рицар мечів. Рицар мечів говорить про конфлікти, про непорозуміння, про такий стан, де потрібно буде себе захищати. Можливо, навіть і самі будете на когось нападати, от якимись певними розбірками і так далі, такими якимись конфліктними ситуаціями. Знаєте, от намагайтеся уникнути цього. Намагайтеся піти на примирення і на якесь певне порозуміння. Но якщо вже не виходить без конфлікту обійтись, то будьте рішучі та впевнені в собі, наполегливо захищайте і відстоюйте себе. Четвірка жезлів на дні колоди говорить про успіх вашої справи, що ви зможете досягнути своєї цілі. Козироги. У козирогів королева мечів, якісь офіційні справи, справи з паперами, підписання, ухвалення рішень. Взагалі можуть виникати проблеми, суперечки, невдачі. Сили, енергії, рішучості та мудрості вам вистачить для того, щоб задуми втілити в життя. Саме головне, уникайте по можливості конфліктів і керуйтеся тільки своїм розумом. На дні колоди семірка мечів, вона говорить про якісь певні обмани, яких варто остерігатися. Водолії. У водоліїв семірка пентаклів – це багато праці, багато працюєте, багато зусиль прикладаєте до якоїсь певної справи. Все це буде, ви отримаєте гарний результат і справа буде успішна. Саме головне – не поспішати, не приймати якихось необдуманих рішень, не прискорювати події і набратися терпіння. І все вирішиться навіть швидше, чим ви цього очікували. Рибки. Для рибок випадає королева мечів. Це вирішення якихось складних питань, офіційних справ, справ з паперами, якихось важливих рішень буде прийняття. Саме головне – це керуємося тільки своїм розумом, а не емоціями. Емоції вам заважатимуть прийняти вірне рішення і не робіть необдуманих кроків. Бажаю всім гарного і вдалого дня, мирного дня, хай все вас обов'язково вдасться. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!